Багатьом відомо, що атмосферний тиск є надзвичайно важливим чинником, який справляє потужний вплив на результат риболовлі, навіть у холодну зимову пору. Однак не всі усвідомлюють, що вітер також відіграє надзвичайно значущу роль у клюванні риби. Якщо розуміти, як саме ці природні явища впливають на поведінку риби, можна досить точно передбачити, чи буде сьогодні вдалий улов. Іноді навіть досвідчені рибалки не здатні зрозуміти, чому риба відмовляється клювати, хоча було використано значну кількість прикорму, а саме місце для риболовлі обране дуже влучно. Це можна пояснити тим, що такі природні чинники, як вітер і тиск, мають вагомий вплив на активність риби у водному середовищі. Одним із головних елементів, який слід враховувати, є сила вітру та його напрямок. Серед рибалок існують загально прийняті спостереження. Якщо вітер раптово посилюється або змінює свій напрямок, риба зазвичай відчуває різкий перепад тиску, що негативно позначається на її поведінці. У такі моменти вона намагається опуститися ближче до дна, аби адаптуватися до нових умов і перечекати незвичні для себе зміни у навколишньому середовищі. Якщо ж вітер дме у напрямку течії річки, він ніби підганяє воду, що також негативно впливає на активність риби. За таких умов риболовля стає малоефективною, адже риба перестає активно пересуватись та харчуватись. Існує ще одне поширене спостереження: східний вітер зазвичай означає відсутність клювання. Звичайно, це правило не є універсальним, адже в кожній місцевості погодні умови можуть суттєво відрізнятися. Та все ж, перед тим як вирушити на риболовлю, ми наполегливо радимо перевірити напрям вітру. Природа часто подає нам сигнали, які варто навчитися розпізнавати. Наприклад, домашні тварини здатні заздалегідь відчувати зміни в атмосфері й реагують на наближення природних катаклізмів, таких як землетруси. Рибалки також можуть розвинути в собі вміння передбачати умови для успішної риболовлі, якщо навчаться правильно трактувати вплив погоди на поведінку риби. А чи помічали ви залежність між погодними умовами та інтенсивністю клювання? Поділіться своїм досвідом у коментарях.